Мої вітання глядачам телеканалу «Апостроф». Карта бойових дій на телеканалі «Апостроф» вже щоденна рубрика, де ми з вами дивимося на карту і намагаємося зрозуміти, що саме відбувається на українських фронтах і, зокрема, на всіх напрямках, де активно ведуться бойові дії. Я ж нагадаю, що зараз ця лінія фронту, де є активні військові дії, так бойові, складає близько 1300 кілометрів. Загальна протяжність кордону із ворогом, враховуючи територію Білорусі, це 2,5 тисячі кілометрів. І якраз таки з півночі нашої держави давайте розпочнемо, тому що Білорусь на навчаннях вже досить давно, але, ймовірно, вони будуть відпрацьовувати, тренуватися, так, захоплення частини України. Про це напередодні заявили у Генштабі. Зокрема, з 8 по 14 вересня, якраз таки неподалік українського кордону, білоруські військові вперше відпрацьовуватимуть, далі процитую, звільнення тимчасово окупованих територій, проведення контрнаступу та вихід на державний кордон. І якраз таки у навчаннях візьмуть також і російські військові та військові інших країн ОДКБ. Ось така, ну, справді неоднозначна інформація з'явилася напередодні від Генерального штабу. Утім, як запевняють військові, загрози сухопутного наступу, принаймні поки що, немає. Так, окрім цього, територія Чернігівщини та Сумщини, вони все одно залишаються під вогнем ворога, гатять із мінометів, а також із артилерії. Буквально за минулу добу було більше сотні так званих прильотів по цій території. Здебільшого страждає саме прикордонна територія, так, ті міста та селища, які знаходяться в зоні враження ворожим озброєнням, і саме тому ось так часто ворог намагається обстрілювати для того, аби стримати на цих напрямках все одно сили оборони України та наших збройних сил. Далі перейдемо до харківського напрямку. В принципі, тут без особливих змін, попри те, що все-таки обстріли вони не припиняються фактично, чули їх і напередодні, як і в самому Харкові, так і в інших містах та селищах в області. Окрім цього, попри те, що Збройні сили України все-таки успішно б'ють ворога на цьому напрямку, утім на їх місце дуже швидко перекидають резерви, бо дуже близько територія Російської Федерації, і з того самого Білгорода ось знищили батальйонну тактичну групу умовно, через 2-3 дні там вже є нова, і в цьому є вся складність, саме тому нам потрібно більше озброєння для того, аби ми могли переважати ворога у цьому і відтіснити їх аж до самого кордону. Рухаємося далі по лінії фронту, зокрема, це напрямок Слов'янська, там дещо призупинилися такі активні наступальні дії від окупантів. Утім, все-таки не полишають вони надії, як ми вже зазначали раніше, захопити Богородичне та Долину і з'єднати ось це кільце, яке знаходиться не під їхнім контролем. Там досить таки специфічна місцевість, оскільки це заповідник, тобто там ліси, болота, дуже багато кущів і така територія не зовсім прохідна, особливо для важкої техніки.
Далі напрямок Сіверська, найсхідніша точка, де тривають бойові дії наразі. Утім, там скоріше переважають Збройні сили України, враховуючи, що окупантам таки бракує там конкретних сил, бронетехніки і особового складу для того, аби якось йти в наступ. І саме тому їх дедалі більше відтискають від самого міста і подалі відганяють Збройні сили України. Тому будь-які спроби, навіть мінімальні спроби наступу з боку ворога, вони закінчуються лише втратами для них і змушені відступати, або, як кажуть у Генштабі Збройних сил України, що ворог втік з поля бою. Власне, сподіваємося, що таких випадків буде все дедалі більше і більше. Далі досить важкою є ситуація довкола Бахмута. Не полишають надії захопити Соледар. Також йдуть досить жорсткі бої за Кодему, попри те, що пропагандисти вже декілька разів брали цей населений пункт, за їхніми даними. Утім, як бачимо на карті, він ще повністю не захоплений, там справді йдуть важкі бої. Ворог дуже активно застосовує артилерію, тому що цього радянського залізяча різної артилерії, так і мінометів їх дуже багато, дуже багато снарядів, і саме тому вони активно їх використовують на цьому напрямку. Тож зусилля наших Збройних сил України, вони фактично надлюдські, тому що ворог переважає, утім вони все одно міцно стоять на своїх позиціях та відбивають будь-які атаки і спроби будь-що захопити чи просунутися далі з їхнього боку. До Авдіївського напрямку перейдемо далі. Тут також бачимо стрілками позначено напрямки, куди ворог намагається рухатися. До міста Авдіївки його намагаються оточити як з півночі, так і з півдня. Ось бачимо населений пункт Піски. Якщо спочатку рухалися в сторону Первомайського російські військові, то зараз бачимо стрілка спрямована на Водяне, що і тому, в принципі, можемо припустити, що намагаються взяти хоча б в напівоточення місто для того, аби прострілювалися абсолютно усі дороги, які є і в довколишніх селищах, і в самій Авдіївці, і також ті, які ведуть на вихід із міста. Це не тільки автомобільні дороги, але й залізничні сполучення. Дедалі, справді, ситуація біля Вугледару, вона змінюється, тому що ворог дуже хоче захопити це місто. Бачимо, із Єгорівки в сторону Павлівки позначено стрілкою такий напрямок російських військ. Намагаються таки вийти і захопити це місто. І фактично, якщо їм це вдасться, то вони вже будуть на підступах до самого Вугледару, що дасть їм таку тактичну можливість закріпитися саме в цьому напрямку. Утім, поки що Принаймні таких змін у них фактично немає. І така думка існує в інтернеті, зазначають деякі експерти, в тому плані, що зараз можуть дуже посилитися бойові дії саме на Запорізькому напрямку, оскільки пам'ятаємо, що Росія хотіла перекинути третій армійський корпус саме на цей напрямок, а також Харківський, тож там гарнізон Російської Федерації, вони очікують на підкріплення. За неперевіреною інформацією, ймовірно, вони не обладнані досить добре, ось цей третій новий армійський корпус, тобто хто в чому пішов на поле бою, утім, все одно це жива сила, це також і техніка, тому будемо стежити, як надалі розвиватимуться події. Бачимо сірою зоною ось позначено тут місцевість від Щербаків до Нестерянки, утім, сподіваємося, що таки так зможуть відбити будь-які їхні спроби просунутися далі, і врешті-решт ворог відступить назад, і було б краще, якби і справді зовсім із нашої території. І так, далі Енергодар, Запорізька атомна електростанція. Напередодні там була місія МАГАТЕ, утім, досить неоднозначними є їхні результати, оскільки росіяни не пустили разом із місією незалежні ЗМІ, в тому числі і іноземні. Там були лише присутні російські ЗМІ, членів місії МАГАТЕ їх водили лише по певних маршрутах для того, аби вони не побачили нічого зайвого. Деякі представники вже звідти поїхали, утім п'ятеро із них будуть там до 3 вересня, тобто іще до завтра, для того, аби краще дізнатися про ситуацію на Запорізькій атомній електростанції. І на сам кінець південь нашої держави фактично без особливих змін, принаймні поки що лінія фронту, тому що там Збройні сили України пішли в таку контрнаступальну операцію, яка є плановою, яка є досить повільною в тому плані, що поки що, як зазначають американські експерти військові, що Збройні сили України намагаються прощупати ворога, скільки у них особового складу, де їхні позиції. Саме тому ось цей контрнаступ, він буде повільним і впевненим, таким, я б сказав, навіть тактичним, так, тому що для нас завдання звільнити наші території і зберегти якомога більше життів наших захисників. Саме тому ось така розважлива контрнаступальна операція. І, власне, цим займаються наші військові. Ми ж заважати їм в цьому не будемо, тому що і в Генеральному штабі, зокрема, просили дотримуватися режиму інформаційної тиші, а коли буде час, то вони обов'язково це нам розкажуть, обов'язково про це сповістять у своїх зведеннях Генштабу. Зокрема, На Новопавлівському так напрямку, так ось Південнобузький напрямок, так бачу, що противник зосереджує на обороні зайнятих раніше рубежів та позицій, здійснював, зокрема, чимало обстрілів, утім більше ніякої інформації детальнішої немає. Однак в Генштабі зазначають, що був зупинений силами оборони під час ведення наступальних дій у напрямку населеного пункту Потьомкіне. Ось, власне, це усе, що можемо сказати наразі. Справді, інформація на карті бойових дій, вона може дещо затримуватися, тому що зміни вносяться лише після офіційного підтвердження, чи то нашим Генштабом, чи іншими офіційними джерелами інформації. Саме тому дещо вони можуть відрізнятися. Ви ж обов'язково пишіть у коментарях, що іще ви б хотіли бачити на карті бойових дій, аби, можливо, ми звертали на щось детальніше увагу, що вам цікаво, обов'язково про це пишіть, тому що щодня будемо дивитися на карту та ретельно її оглядати.